Золота медаль та екстремальне повернення команди. Чемпіонка світу, срібна та дворазова бронзова призерка Юлія Шульжинок. Южненська кікбоксерка, яка виступає у розділах музичних та креативних форм, тріумфувала на змаганнях в Італії. Чемпіонат світу серед юніорів та кадетів проходив з тридцятого вересня по восьме жовтня. З початку повномасштабної війни Юлія Шульжинок та її тренерка Катерина Чорна проживають у Польщі. Проте ми зв'язалися з дівчатами та отримали коментарі.
На цих змаганнях мене дуже вразила вже трішки забута атмосфера змагань, суперництва, нові емоції, а також переживання за свої виступи і за виступи інших учасників збірної. Підтримка інших країн дійсно дуже відчувалася на цих змаганнях, бо багато спортсменів з різних країн приходили вболівати за українців під час боїв та виступів музичних вправ. Також багато з них проявляли бажання сфотографуватися з українським прапором, українцями та взагалі з українськими тренерами.
Щодо підготовки та тренування у Польщі, на жаль, ми знаходимося в чужій країні, в якій у нас немає тих можливостей, які були вдома. Тому ми дуже вдячні тренеру, який відгукнувся на наше прохання та зовсім безкорисно предоставив нам спортивну залу, в якій ми займалися два рази на день на протязі двох місяців, який підтримував українців, особливо нас, тому що наш вид спорту для нього був дуже новий, дуже вражаючий, тому що такого в Польщі нема і такий розділ тут не розвивають. Ось тому ми дуже йому дякуємо за цю можливість та сприяння в підготовці Юлії до чемпіонату світу. Чи повернемося ми додому? Звісно, це питання навіть не обговорюється, тому що ми дуже сумуємо за домом, ми дуже хочемо додому, ми дуже віримо в наші Збройні Сили України, тому що по-інакшому бути не може, Україна обов'язково переможе і настане мир на нашій землі. І ми повернемося усі до наших домівок, до нашого залу, тому що я дуже сумую за нашими дітками, за нашою спортивною сім'єю, і я вірю лише в перемогу.
Южне на чемпіонаті світу представила ще одна спортсменка – це Валерія Губанова, яка вперше виступила на змаганнях такого рівня. Дівчина змагалася у розділі «Пойнтфайтинг» і посіла восьме місце. Особливими ці змагання стали і для головного тренера клуба «Кемпо», віце-президента Федерації кікбоксингу України ВАКО. Олег Барков здобув суддівську міжнародну категорію класу А. Це найвищий клас суддівства в світі кікбоксингу ВАКО. Тож тепер южненець має право бути суддею на Олімпійських іграх. Олег Барков розповідає, під час перебування на змаганнях атмосфера його вразила.
Представники Європи, Америки, Мексики, країн Африки, Індії. Ну, просто от е, при зустрічі з нами, побачивши е, нашу команду в національних костюмах збірної України, е, підходили до нас і вітали нас. Дехто навіть кричали «Слава Україні!». Тобто було видно, що весь світ підтримує нас, підтримують спортсменів, підтримують Україну.
Олег Іванович додає, що повернення в Україну стало екстремальним. десятого жовтня наші спортсмени були у Львові, коли Росія здійснила масований ракетний обстріл українських міст.
Звучит громкая сирена, не як в Южному, а страшно, страшно сирена, что-то непонятное. И сразу вырубается везде светло. Нас просят выйти из кафешки. Мы выходим и наблюдаем, как над ЖД вокзалом пух-пух наше доблестное, доблестное П В О сбивает ракеты. Сразу услышали то, что полиции там говорят, то, что бомбанули ТЭЦ, светло везде, повсюду, во всем Львив, Львиве э, погасло, трамваи встали, все замерло. И мы решили э, подальше уйти от ЖД вокзала. Э, мы сняли там отель для того, чтобы все-таки целый день дети отдохнуть могли. Вот. И возле управления полиции стоим, и проходим точнее, выходят все полицейские на двір, мы проходим мимо и слышим разговор: «Опа, пятую сбили». Вот. Но мы э, бачили только, наверное, першу, там, другу ракету. И тут мы уже сами внимательно смотрим, вот, как летит ракета и вылетает ПВОшная ракета. Взрыв над самым ЖД вокзалом. То есть они пытались разбомбить его. А там были тысячи людей. Это просто ужас какой-то.
Після перемоги України у війні Катерина Чорна та Юлія Шульжинок планують повернутися додому. Із-за кордону дівчата продовжуватимуть захищати синьо-жовтий стяг на спортивному фронті, а особистими та командними досягненнями діляться в соціальних мережах.